Лікарі запевняють, сон – один із найважливіших елементів людського здоров'я. Під час нього відбувається безліч процесів, які відновлюють організм. Однак тепер вчені мають іншу думку. Сон на вихідних може привести до проблем із серцем. Це дослідження вчених Аризонського університету в США приголомшило любителів довго поспати на вихідних. Науковці спостерігали за життям тисячі американців протягом кількох місяців. І, як вияснилося, учасники експерименту, які не досипали у будні дні і висипалися у вихідні, в результаті були більше сонливими або ж навпаки схильними до безсоння. Також у них збільшився ризик заробити серцеві хвороби. А до людей, які люблять довго поспати не лише у вихідні, приходять нічні кошмари. Це стосується осіб, які сплять більше дев'яти годин на добу. Науковці дослідили, не лише люди з посттравматичним синдромом та високим рівнем стресів страждають через нічні жахіття, а й соньки.